Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про основні положення антикорупційного законодавства України. Перше питання, яке ми розглянемо, це буде основні положення Закону України про запобігання корупції та поняття корупції. Основним законом, яким ми будемо користуватися, це Закон України про запобігання корупції, який було прийнято 14 жовтня 2014 року, номер 1700. Він складається з 13 розділів. Перший – це загальні положення, другий – Національне агентство з питань запобігання корупції, третій – формування та реалізація антикорупційної політики, четвертий – запобігання корупційним та пов'язаним з корупцією правопорушенням, п'яте – запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, шостий – правила етичної поведінки, сьомий – фінансовий контроль, восьмий – захист викривачів, дев'ятий – інші механізми запобігання і протидії корупції, десятий – запобігання корупції у діяльності юридичних осіб, 11-й – відповідальність за корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення та усунення їх наслідків, 12-й – міжнародне співробітництво і 13-й – це прикінцеві положення. Таким чином, Закон України про запобігання корупції, він визначає основні засади антикорупційної політики України. Він передбачає певні види декларацій, які зобов'язані подавати суб'єкти декларування, строки подачі цих декларацій, відповідно відомості, які повинні обов'язково особа зазначити у цій декларації. Також цей закон передбачає, які правопорушення є корупційними і які є пов'язані з корупцією. Цей закон також передбачає певні механізми протидії та запобігання корупції. Відповідно до статті 1 Закону України про запобігання корупції, корупція – це використання особою, зазначеною у частині 1 статті 3 Закону України про запобігання корупції, наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей з метою одержання неправомірної вигоди або прийняття такої вигоди чи прийняття обіцянки або пропозиції такої вигоди для себе чи інших осіб, або, відповідно, обіцянка, пропозиція чи надання неправомірної вигоди особі, зазначеній у частині 1 статті 3 Закону України про запобігання корупції, або на її вимогу іншим фізичним чи юридичним особам з метою схилити цю особу до протиправного використання наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей. Таким чином, корупція – це використання своїх службових повноважень або пов'язаних з ними можливостей з метою отримання неправомірної вигоди. При цьому Корупцію визнається як отримання пропозиції, обіцянки або безпосереднє отримання неправомірної вигоди, так і надання пропозиції, обіцянки або безпосереднє надання неправомірної вигоди. Наступне питання, яке слід розібрати, це спеціально уповноважені суб'єкти у сфері протидії корупції. Закон України про запобігання корупції передбачає наступні види спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції. Це прокуратура, Національна поліція України, Національне антикорупційне бюро України і Національне агентство з питань запобігання корупції. Прокуратура України – це єдина система, яка в порядку, передбаченому Законом України про прокуратуру, здійснює встановлені Конституцією України функції з метою захисту прав і свобод людини, загальних інтересів суспільства та держави. Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Національне антикорупційне бюро України – це центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом, на який покладається попередження, виявлення, припинення, розслідування та розкриття корупційних та інших кримінальних правопорушень, віднесених до його підслідності, а також запобіганню вчиненню нових. Національне агентство з питань запобігання корупції – це центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом, який забезпечує формування та реалізує державну антикорупційну політику. Перше, про що ми поговоримо, це буде прокуратура України. Відповідно до статті 131 з позначкою 1 Конституції України, в Україні діє прокуратура, яка здійснює, перше, це підтримання публічного обвинувачення в суді, друге, організацію і процесуальне керівництво досудовим розслідуванням, вирішенням відповідно до закону інших питань під час кримінального провадження, нагляду за негласними та іншими слідчими і розшуковими діями органів правопорядку. І третє, представництво інтересів держави в суді у виключних випадках і в порядку, що визначені законом. Прокурори уповноважені складати протоколи про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. При провадженні у справах про адміністративні правопорушення, передбачені статтями 172 з позначкою 4-172 з позначкою 9, а також 172 з позначкою 9 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, участь прокурора у розгляді справи судом є обов'язковою. Це зазначено в статті 250 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В складі прокуратури України діє спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка здійснює нагляд за додержанням законів під час проведення оперативно-розшукової діяльності, досудового розслідування Національним антикорупційним бюро України. Друге. Підтримує державне обвинувачення в суді у відповідних провадженнях.
тобто тих, яких здійснює Національне антикорупційне бюро України. Третє. Здійснює представництво інтересів громадянина або держави в суді у випадках, передбачених законом України про прокуратуру, пов'язаних із корупційними або пов'язаними з корупцією правопорушеннями, а також представництво у межах компетенції інтересів держави у справах про визнання необґрунтованими активів та їх стягнення в дохід держави. Наступним органом є Національна поліція України. Щодо протидії корупції, вона наділена такими повноваженнями. Вона виявляє причини та умови, що сприяють вчиненню кримінальних та адміністративних правопорушень, вживає у межах своєї компетенції заходів для їх усунення. Вживає заходів з метою виявлення кримінальних адміністративних правопорушень, припиняє виявлені кримінальні та адміністративні правопорушення. Здійснює своєчасне реагування на заяви та повідомлення про кримінальні, адміністративні правопорушення або події. Здійснює досудове розслідування кримінальних правопорушень у межах визначеної підслідності. А також у випадках, визначених законом, здійснює провадження у справах про адміністративні правопорушення, зокрема це статті 172 з позначкою 4, 172 з позначкою 9, приймає рішення про застосування адміністративних стягнень та забезпечує їх виконання. І здійснює оперативну розшукову діяльність відповідно до закону України про оперативну розшукову діяльність. Наступним суб'єктом, спеціально уповноваженим суб'єктом у сфері протидії корупції є Національне антикорупційне бюро України. Завданням Національного антикорупційного бюро України є протидія корупційним та іншим кримінальним правопорушенням, які вчинені вищими посадовими особами, уповноваженими на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, та становлять загрозу національній безпеці, а також вжиття інших передбачених законом заходів щодо протидії корупції. НАБУ здійснює такі повноваження. По-перше, здійснює оперативно-розшукові заходи з метою попередження, виявлення, припинення та розкриття кримінальних правопорушень, віднесених законом до його підслідності, а також в оперативно-розшукових справах, витребуваних від інших правоохоронних органів. Друге, здійснює досудове розслідування кримінальних правопорушень, віднесених законом до його підслідності, а також проводить досудове розслідування інших кримінальних правопорушень у випадках, визначених законом. Третє. Вживає заходів щодо розшуку та арешту коштів та іншого майна, які можуть бути предметом конфіскації або спеціальної конфіскації у кримінальних правопорушеннях, віднесених до підслідності Національного бюро, здійснює діяльність щодо зберігання коштів та іншого майна, на яке накладено арешт. Четверте. Взаємодіє з іншими державними органами, органами місцевого самоврядування та іншими суб'єктами для виконання своїх обов'язків. П'яте. Здійснює інформаційно-аналітичну роботу з метою виявлення та усунення причин і умов, що сприяють вчиненню кримінальних правопорушень, віднесених до підслідності Національного антикорупційного бюро України.
Шосте. Забезпечує особисту безпеку працівників НАБУ та інших визначених законом осіб, захист від протиправних посягань на які беруть участь у кримінальному судочинстві у підслідних йому кримінальних правопорушень. Сьоме. Забезпечує на умовах конфіденційності та добровільності співпрацю з особами, які повідомляють про корупційні правопорушення. Восьме. Звітує про свою діяльність у порядку, визначеному законом України про Національне антикорупційне бюро України, та інформує суспільство про результати своєї роботи. Дев'яте. Здійснює міжнародне співробітництво у межах своєї компетенції відповідно до законодавства України та міжнародних договорів. Десяте. Вживає заходів щодо виявлення необґрунтованих активів та збору доказів їх необґрунтованості, надсилає спеціалізованій антикорупційній прокуратурі матеріали для вирішення питання про пред'явлення позову для визнання необґрунтованими активів та їх стягнення в дохід держави. І одинадцяте. Збирає і надсилає спеціалізованій антикорупційній прокуратурі матеріали для вирішення питання про пред'явлення позову про визнання недійсними угод у випадку, передбачених законодавством України. Наступний спеціально уповноважений суб'єкт у сфері протидії корупції – це Національне агентство з питань запобігання корупції. Він наділений такими повноваженнями. Перше. Проведення аналізу стану запобігання та протидії корупції в Україні, діяльності державних органів, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування у сфері запобігання та протидії корупції. Друге. Здійснює розроблення проєктів антикорупційної стратегії та державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії. Третє. Здійснює підготовку та подання в установленому законом порядку до Кабінету міністрів України проекту національної доповіді щодо реалізації засад антикорупційної політики. Четверте. Здійснює формування та реалізацію антикорупційної політики, розроблення проєктів нормативно-правових актів з цих питань. І п'яте. Здійснює організацію проведення досліджень з питань вивчення ситуації щодо корупції. Зараз на екрані ви бачите інші повноваження Національного агентства з питань запобігання корупції. Можна виділити серед них такі, як восьмий пункт – це здійснення контролю та перевірки декларацій суб'єктів декларування, зберігання та оприлюднення таких декларацій, проведення моніторингу способу життя суб'єктів декларування. Також десяте – це забезпечення введення єдиного порталу повідомлень викривачів, єдиного державного реєстру декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, та єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення.
Також слід акцентувати увагу, що уповноважені особи Національного агентства з питань запобігання корупції мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. Зокрема, це статті 172 з позначкою 4 172 з позначкою 9 Кодексу України про адміністративні правопорушення, але лише в частині правопорушень, вчинених службовими особами, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище.